Добре. Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Іде в ніде, в невороття, іде леліме, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі, при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол, ледь живий, а він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча. Я бажаю, щоб ваші янголи так само були. Дякую вам.